Е-е-е. Що? Ми їдемо на Чечву. Ось наша карета. Добрий день. Кому дзвониш?
Савкові.
І що?
Не завиходять.
Добрий день. Це хто такі?
Добрий день.
Я вас сьогодні трошки познімаю на пам'ять.
На пам'ять, пам'ятник.
Так. Бусинка, ти прокинулась вже? Евелінка. Все, ходіть, ходіть, машина чекає. О! Ми приїхали на Чечву. Тут я ще не був, до речі. Ку-ку. Ку-ку, мой мальчик. Все добре, дякую. Бачите, яка подружка допомагає пакети нести на тарабань.
Оттуда, отут, бачиш, де ми стоїмо?
Вода така прозора, да, чиста?
Так, так. Ти бачив, течії такої нема.
Ну, вода має бути теплішою, тому що на Лімниці течія така більша, а тут, якщо чесно, я зараз на собі несу кілограм сорок мінімум. Дрова, м'ясо, пиво і все інше. Дуже важко. Треба було, може, віддати Адріані пару пакетів. Хоча б оцей з дровами. Бачили, які в мене гавнодави. Видно, що тут все було під водою, бачите? Кожен рік ріка міняє русло. Так само, як Лімниця. Ух ти, місцяки є для смаження м'яса. Так само, як і є кончені люди, які лишають сміття. До. Ось ми під мостом. Село Пійло, Чечва. Коротше, отут падаємо, та? До речі, вже вересень місяць. Адріана з дітьми уїжджає в Німеччину. Не знаю, коли це відео вийде, але Адріана, Саша, Ніка, привітик вам. Ще хотів показати, чого приїхали сюди на Чечву. Тут є така достопримечательність, дуже класна лавочка. І її робили, я знаю, там всякі архітектори, скульптори, все інше викладали і, коротше, вклали купу грошей, щоб е, люди відпочивали нормально. І ця лавочка знаходиться прямо позаду мене. Ось вона. Я не можу зрозуміти, чому течія звідти йде, коли має впадати в Лімницю. Цікаво, цікаво.
Що, пацани? Ого, засняв жабу. Я не знаю, видно чи ні, отам, гляньте, яка риба. Ніфіга сі. Я бачив відос, коли дітвора стрибає з того моста, я не знаю. Ну тут води, блін, по пояс і труби стирчать. Евеліночка, привіт.
Кажи привіт.
Моя бусинка. Операція роздягання. Коротше, вирішив спочатку окунутись, спробувати воду, познайомитись з чечвою, потім вже будемо щось вирішувати з м'ясом. Тепла вода. О! О! Ого! То вона здавалась чистою. Ніфіга вона не чиста, бля, як твою мать. Може, ну його нахер? Заходиш, піднімається отака фігня. А!
Тато, диви до
Дивись, коротше, трошечки у воді, потім виходимо, відпочиваємо.
О, кстати, я можу розказати.
Мама! Я ніндзя!
О, страшно. Мам, холодна вода. Мама, дивись далі. Мам, я там. О,
Все, пігнав. Глянь, риби, риби плавають прямо тут. Тут такий якийсь мох на камнях, та? Це, це тому, що нема течії. Бач?
Але вона тоді така не була.
Обростає. Ну, це було тоді. Лімниця чистіша, тому що там більша течія. Ей, насрати, слухайте, останні діньочки теплі, бо зараз як почне дощити, ви самі знаєте, два місяці, все, жопа, болото, грязь. Добре, налью собі пиво і буду займатися шашликом. Підходжу до каменів, щоб зробити шашлик, а тут мені хтось написав котик Мурчик. Як приємно. Або ось. Ну, не знаю, це, напевно, не мені. Тільки приїхали, і у нас повітряна тривога. На днях тут в Калуші була жопа. Я думаю, всі місцеві мешканці пам'ятають цю жахливу ніч. Добре, що без жертв. Ламаю камні руками, бачите, каміння. Беру так от, нахуй пополам, бля. Можу зараз продемонструвати свої здібності екстрасенса. Дивись, їй щойно дзвонили. Я не знаю, хто їй дзвонив, але мені підказує щось, що то була Леся. Хто дзвонив?
Леся.
Бач?
Та ти бачиш!
Бачите, який я. <laughs> Минутка і вогонь горить. Газ, тільки для вас.
привіт.
Привіт, що там?
Все добре.
А тут чистіше, так? А. <laughs> Це виходьте трошки, давайте на берег.
Чекай, давай. Зараз ще по два рази стрибнемо.
Ого!
А ну я.
Давай!
А ну я.
Ну я.
Каже, а ну я, а ну я, а ну я.
Нічого собі! А це хто? А це хто? А, а, е? Русалка.
Руками лисицями.
Уху. Вона перший раз грушу їсть. Ля-ля-ля напала. Бачите, хто там іде? Раби мої. Марія, хочеш прикол? Я м'ясо забув.
Серйозно? Ні, ти бреш.
Шматки в м'ясі мають бути ось такими здоровезними, великими. Не такими, як твій пісюнчик. Так. Так. Ага, ми не влазимо. Ну от і все. О. О. Піду дівчатам пивка віднесу. Давай сюди, кажу.
Евелінка, привіт всім!
Як завжди, забули взяти, у що складати м'ясо. Як же шашлик без лавашу? Ці красунчики вже готові. Дуже добре, що моя дружина не любить шашлик. Це що таке, ти знаєш?
Так, надо.
Що це? М'ясо?
Можна їсти.
Будеш їсти, але воно зараз гаряче, розумієш? То вона можеш камінь їсти. Будеш камінь?
Хитата.
Я не буду їсти пан.
Правильно, треба їсти груші. Руслан, Саша, їсти! Кармазін, що робиш? А?
Відколов.
Відклий? Зараз відклию.
Саня, ти я коли Саня.
О!
О, ну, Сань, коли ти отак робиш, ти так зігріваєш.
Аж на мене попало. Але пінку. Я думаю, що ти так завжди робиш після того, як
Пінку.
Це сто.
купаєшся.
Коротше, я починаю їсти.
Та бо там я.
Да, дай мені шашлик, і я йду.
О, витекло! Чуєш, я тако зробив, воно витекло.
Ну, треба так.
На тобі маленький шматочок. З'їж цей, я тобі ще дам.
Ні.
Ага, бери більше.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа.
Тобі зараз до Ківандера. Щастя вам, здоров'я, всіх благ, много літа, відпочивайте, тусуйте, поважайте природу, своїх друзів.
Давайте Саша поїсти. Зараз Руслан щось покаже.
Коротше, сиди вдома на кухні, дивись один плюс один, якусь парашу, марафон.
А що там на номер... А що там на номерах пише Саша? Бо це твоя.
Ти де була?
Там і та та і Піпітова.
І покакала, і попісяла? А ну відкрий ротик.
А
В тебе там застрягло м'ясо, відкрий ротик. Так, а, відкрий, відкрий. От бачиш, висить. О, я тебе позбув цього. Ти така красива дівчина, боже.
тут.
Боже.
Тато.
Що?
Не можна, тати мені не можу ота.
Сонечко заховалось, ну піпець просто. Ще нам дощу тут не вистачало.
Ого.
Гляньте, що наша мама робить. Ха-ха-ха-ха! Ну що за люди? Ну як можна? Ну ви ж, блядь, ви приїжджаєте відпочивати сюди. Ну нахуя ви лишаєте сміття? Ну, блядь, ну що ви, сука, за нелюді такі? Приїхали, зберіть нахуй, відвезіть, блядь.
Не шукайся, куди відвези його, там смітник стоїть, диви. Там
О, смітник через міст просто пройтись, викинути сміття своє. Фу. Напевно, це місце зроблено для того, щоб я отут став і посяв. Саша, ти бачиш, що в тебе? А ну встань. Це, встань. Це що таке?
Евелінка, каміння кидати не можна.
А хто ти? Ти королева? Ні. Тут, короче, живе монстр.
Типа.
Он, диви.
Ого.
Класно тут, але в мене аж душа болить, коли люди приїхали, відпочивають, а потім беруть і кидають оті пакети, стаканчики, тарілочки, оті бокали. Про що це може казати? Про яку культуру? Ось тобі, блядь, українці, блядь, сруть, блядь, біля свого дому, нахуй. О, ти фея? Як поставити, щоб не поставити на камінь? Думай. Бачиш тепер там на камні, що робити далі? Саня, математику вчиш, геометрію.
Во, так не на хам, не на камінь.
Можна ще отак от по діагоналі поставити. Бачиш скільки просто?
Ой.
Ей, сонечко, тобі подобається?
Так.
Сідай обережно, бо там може бути цвях. Тут, до речі, я там і по відосах, ну і взагалі люди кажуть, що тут, коли літо, жарко, людей просто тьма. Все оце зайнято, відпочивають, зонтики і вся фігня. Сьогодні, бачите, зонтики є отам, але скручені.
Ай.
Малий кінчає колесо, десь знайшов якийсь скат. Що ти робиш, синок? Для чого він тобі?
Це моя банета Анвалабу.
Хто?
Мем такий.
Який мем?
Такий.
Боже, що вони роблять? Дивись. Хтось взагалі розуміє, про що вони кажуть? Які омбаламбу? Що ви, дівчата? Купаєтесь, збираєте камінчики.
Бавимось.
Тетя Адріана, у вас все добре? Ви не скучаєте? Оп! Бачили, які татушки у мами і у донечки? Угу. Скупався останній раз, бо пахне дощем. Ви зараз бачите дві дівчини, а насправді їх три. Хо-хо.
Зараз ви побачите, як загориться вогонь. Що, напилася я п'яна?
Так.
Не дойду я додому?
Так.
Стоять дівчата, скучають, збиратись не хочуть. Побачили мужика на квадроциклі, кажуть, я з ним зараз поїду. Їдьте вже, їдьте вдвох, я буду з дітьми. Такова моя доля. <laughs>
Мені.
Пахне дощем, і це вже мені не подобається, а нам ще їхати треба. Вогонь ми затушили, сміття позабирали, все беру пакети і виходимо звідси. Е, що класно вам там? Блін, а мені обходити треба це все. Сто відсотків тут колись була вода. Просто от сто процентів. Жіночка моя кричить, та йди вже сюди, Максим.
Мама, давай дитину. Мені ложку.
Оцей камінь я приніс. Користуючись моментом, випадком і ситуацією, зніму для вас отаких ось чудових гусей. Добрий день. Що, Зеленський? Та Путін взагалі хуй. Ого. Ще й з мангалом камінь. Я так думаю, що тут було кафе, типа така літня площадка. І оце прикол. Камені в сітці, бачите? Цікаво, як вони це робили. Напевно, збирали в сітку, а потім ставили один на один, щоб не розмивало берег. Оп. У-у-у.
Де ти діла морозиво? Ти не викинула? Ти з'їла? Молодець.
Смачне? А прикинь, зараз, да, діти грають. Ні, ти лох, вона, ти лох.
Дивіться, що ваша сама старша робить, що ви собі думали.
Бачите, хлопчик взяв собі пивка, зараз дьорне, і на тому мотоциклі поїде давити, давити старих бабусь.
Диви, взяла відра.
Лісточок падає, я бачу. Евеліна! Господи. Ти що робила? Ти газдиня? Що тут робиш? А?
Та блін, ну ти лома була.
Але я, я тебе одну.
Да, сільське життя, воно цікаве. Ух ти, гляньте, тенісний столик. Платіть і грайте, а ви кажете. Цивілізація, йопта.
Я Ні, залога! Це мій жовтий.
Мама, мій такий стаканчик дуже класний.
Володя, ну привик.
Скільки радості у дітей, всі хотіли пити, а я й забув, що є ще кола. Піду обіссусь, з вашого дозволу. Бля, це просто пізда. Пісяв під цією червоною калиною, але знизу така кропива тут. Короче, пожалив собі ноги. А. Гляньте, сразу почервоніли.
Бляха, муха, ти що, дурний? Я сама сикнула, бля, таки мені мене напугав. Дурний.
Мужичок реально в'їбав собі пиво, тепер їде. А, я не хочу здавати хлопця. Головне, що він в шоломі, бля.
Газани, пси!
Газани!
Він же газанув собі трохи.
Газани!
Газани!
Газани, будь ласка!
І зараз туди, в ріку, бля.
І давай стаканчик, бусика не влазить, да? Боже, ви бачили, як дитина хотіла засунути камінь сюди. Розкажи ще раз.
Ні.
Будь ласка. Ну, будь ласка. Ти потім будеш дивитися і офігієш.
Та коротше пішла квочка з курітами в ліс піздєти. Я хотіла її вигнати, та й <laughs> взяла каменем і захерачила прямо цепікову в голову. Він так ногами тако.
Коли таксі приїде?
Вбивця! Ти маленького цыпленка, да, захерачила? Блін. Мама знає?
Ні.
Я то, я теж в траурі.
Я просто сказала мамі, коли мама там цепі здохла.
Да, я бачу.
Я навіть бачу, як вона лежала.
Це жах. Наш дядя таксі вже приїхав. А офігенний дядька з офігенним таксі, що туди влазить купа людей. Дуже зручно. Парасолю можна взяти, так.
Раз таку парасолю. Ціла сім'я. Що ви ще стираєте по дорозі, та?
Ти будеш тут?
Йой.
Так, я на підлогу.
Сідай, сідай, все. Все, Чечва, до наступного року.
Що? Тут ліпше?
Боже, дай мені сил.
То село!
Бачите, що роблять?
Ді...
Агітатори малі!
Ді... Діти бастують, в село, в село.
Ага, то вони про це про колибу.
Вода, вони хочуть в Колинки поїхати.
О, Макс, твій коріш.
Це не мій. Це твій ухажор. Так, дякую. Чекай, чекай, чекай.
Ми в село їдемо.
О, хто сказав?
Як?
А ти хто такий? Та тихо, зараз ноги собі зламаю. Давай я зараз розрахуюсь.
Угу.
Правильно? Ми, ми вам задзвонимо.
Добре.
Ви все забрали, дівчат? Все, дуже дякую вам. Ой, вибач. Ви забрали все?
Макс, забери Евеліну.
Де вона? Чекай, що, що? Де ти побігла? Ей, принцеса. Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Маши ручкою. Пошли, пока, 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 дядя. Пока, пока. Він не бачить. Дядя вже закурив собі сигару. Коротше, отакий відос. Отакий був день сьогодні. Ми ще збираємо в село Колинки. Я не знаю, чи буде це чи ні. Але все було круто. Машемо всі пока-пока-пока-пока-пока-пока.
Па-па!
Евелінка, махай, папа.
Ось така штука.
Я головна звізда програми. Пока.
Але це не точно.
Ти чекайте, я головна.
Головна звізда ось.